Книга «Короткі думки» номер три. Це тільки мої слова. Кожна людина має тільки своє слово і від слова тільки свою дію. Бог має тільки істинне слово і тільки правдиве, правильне слово. І це все, що я кажу, тільки моя особиста думка. Моя особиста думка. Кожен має і повинен мати свою думку. Бо кожен створений словом, тобто Божим Словом, значить, кожна людина це і, це і є, власне, і є слово, яке має Боже, тобто частинку Божого Слова. Я завжди наголошую, я не маю Божого Слова і кажу тільки своїм словом, яке є помильним, яке є неправильним, яке є недосконалим. А головне, я весь час буду вам різним способом так робити, примушувати думати самостійно. Не так, як я думаю, не так, як думає будь-хто, який вас вчить, не так, як кажуть вам думати інші, бо більшість людей навколо з різних причин хочуть, щоб ви думали так, як вони. А я кажу, думайте самостійно, вчіться шукати, як правильно, логічно думати, вчіться самостійного думання. Згодом кожен такий самостійник в думанні зрозуміє, щоб мати більше, треба шукати того, хто краще знає, того, хто більше вміє, і головне, той, хто знає або дуже багато і в цьому розбирається, або знає все. А все знає тільки Бог, який і є все. Але це тільки моя думка. І це тільки моє слово. А яке буде ваше слово, це вам вирішувати. Шукайте слово життя і будете правильно жити.